Сьогодні ми з Дімою Про граємо у Standoff 2.
Привіт усім.
Починаємо.
Так, чекаємо.
Будемо за терористів.
Ну, подивимося. У мене ж довго заходить постійно. Ти ж мене почекаєш?
Ну так. Стоп.
Ну, добре.
Ні, тільки не Дюн. Я думав, Сенстон.
Ну, Дюн. Я ще заходжу.
Скажеш, коли зайдеш.
Угу, добре. Завантаження, завантаження, завантаження. Очікування і. О, все.
Все, я повернувся. Так, будемо на бомбу.
Так, хто має бомбу? А, ти?
Я.
О, давай, пішли на Б.
Так.
Пішли на Б.
На Б. Ну, пішли. То там всі на А, як.
Вони постійно.
То там на А всі тусять.
Опа. Я його не бачу.
Так, на Б. Так, все, я поставив.
Так, закладую? Молодець. Так, добре.
Я зараз встану так, щоб я бачив бомбу.
Так, я бачу, де чувак один є. Я знаю, що я зроблю. Я їм перекрив вхід. З однієї сторони.
О, окей. І тільки ми з тобою вдвох залишилися. Зараз або я отримаю зірочку. Так, мінус кілс виходить.
Ай-яй, мене коцнуло. Мене коцнуло, мене коцнуло. Усе. Вони не розмінують її.
Ну, можливо. Yes!
Тим паче я його добив.
Ви що? Бомба ж взорвалася.
Я її добив, я його добив просто, через це я отримав.
А. Ну, я беру АКР 12. Ось такий в мене скін.
А я забув, я взяв ПДВ.
В тебе бомба на Б.
П90. Ага, то йдемо на Б. Хоча ні, давай на А зараз.
Ні-ні-ні, давай на Б. То на А завжди там.
Та ні, ні.
Ну, добре, тут нам треба перемогти, а не вирішити.
Я зараз. Так, я вже ставлю бомбу. Усе.
Так, я повинен якось так бачити бомбу. І буду ось тут ось сидіти.
Ай-яй-яй, мене вбили з П-90.
Мене теж добило, але я йому пів хп зніс. Він один залишився. А, ні, це ми одні. А, все.
Ну так.
Розмінували.
Ну хоча б отримали. Одна перемога є.
Та глядачі, не забувайте підписуватися на наші канали,
Так.
тому що ми стараємось.
Я беру АКР-12.
А я нічого не можу. Я узяну просто пістолет та бомби.
Так.
Так, я на А, ти на Б, добре?
Ну, добре, я тут з чувачком буду йому допомагати.
Я. Ай-яй, упало в мене трішки.
Зараз вони будуть думати, що ми знову. Так, я когось чую.
Так, я вижив? Я вижив? Да ладно, я вижив. Мене ледь-ледь не добили. Мене добили.
Били з бомб.
З АВМ мене добили.
А, проти АВМ складно виживати. Де... Так, бомба на А, а я на Б. Проти чотирьох.
Ти обережно.
Так, ну я кінця таймінгу, мабуть, буду чекати. Або їх постараюся вбивати.
А йди до точки А, біля там, де можна стояти та чекати їх. Ідеш?
Ні-ні-ні. Вони там будуть бомбу охороняти. А хтось один зараз піде або двоє. Але я нікого не чую. 20 секунд залишається.
Швидше йди туди. Ти ж не ти ж не виграєш.
Ні-ні, я кінця таймінгу буду чекати.
Так ти ж не виграєш тоді.
Так і вони не виграють.
Точно?
Так.
Ти впевнений?
Зараз. Так. А чому?
Я ж казав.
О, double kill зробив.
Так, я беру АКР-12.
А чому?
Ну я ж тобі казав тобі, що треба йти, а ти?
А, понял. Так, я на А.
Добре. Ладно, я поки взяну сліпку та закину на них.
А ти не на нас закинув її?
Опа. Ні.
Я когось чую.
Боже, я не туди закинув.
Так.
Ладно.
Мене добило. З М4А1.
Ай! Перезарядка. А мене теж.
У нас чувак має бомбу. Це опасно. Одна хвилина в нього є. А, усе. На ніж забрали його. А давай я на ніж пограю.
Ні, це опасно.
Ну ладно.
Так, якщо ми знову програємо, то я буду на П90 або АКР.
Я М5 беру. Це на точку Б я пішов, добре?
Добре. Угу.
Там я в обхід піду на А і доб'ю їх.
Ай-яй-яй, ну. А, то я, мабуть, не бачив. А, в нас мінус один. Міло токо вийшло. Так, я буду за тобою слідкувати. Ти мінус один зробив. Проте вам залишилося. Ми троє в команді. Проти п'ятерих. О,
Я один. Боже, це дуже опасно.
ні, за бомбою не йди.
У мене зараз дві. Ні, я піду зараз біля неї буду. Ага.
А тобі треба було в голову стріляти.
Та я стріляв.
О, в мене бомба. Так, в мене бомба. Я беру АКР.
Бери, йди на Б, я до тебе підійду, якщо зможу. Я пішов на А, тому що треба відстоювати кордони. Ой-ой, мене підбили.
Ай, а мені бомбу.
Я не знаю, що мені робити, тому що.
Так, все, я зробив мінус один.
Так, ну ми усі майже на А. Усі.
Ем,
Усе, я добив чувака.
Так, все, я заклав вже бомбу. Зараз чекаю гостей наших.
Молодець. Мене добило, мене добило. Ти один проти двох. Просто треба обережно. А де бомба? А, я бачу.
Ай, а як? Або в голову стріляв? А, ні, ні.
Так, ну я по 90 беру. О, знову бомба.
О, Боже, що мені робити?
Так, йди пішли зі мною на Б.
Ні, я піду, я буду виносити зараз усіх. Я впевнена.
Ну добре, я з вами піду.
З нами?
Ну так. Я ж один не буду виносити. Ай. Ай, ну просто свої всі.
Скільки там сліпок залетіло?
Я не знаю. А як мінус один? Ай.
Мене добили. Там вони втрьох були. Так. Ще два раунди залишилось.
Мгм. Бомба знову.
Як нам пройти до них?
Йдемо на Б.
Та ні, буде там. Їх немає там. А всі наші гравці постійно йдуть на А. Ай-яй. Ай-яй. Ні, мене добили. 206 урону. Виходь, виходь. Не йди, не йди. А, ти на Б, боже. Якщо б був на А, то тоді б я не знаю, що б було.
Ні.
А, все.
Ай. А, ми з тобою ще й двох проти п'ятерих.
Я не знаю, що робити. Пішли на Б.
Ну так. Я буду за КР.
У мене бомба є.
А ти краще 90.
Я беру АКР-12. А в тебе є гроші на бомбу? Ладно, не треба.
Ні, давай я візьму зараз.
Та не треба.
І викину. Ні, іди бери. Я на них не сильно граю. Ось. Тебе є сліпка?
Є, є.
А ось ця.
Немає. Дякую. Так, пішли швидко.
Так, 53 хп в мене.
Мінус один. У мене 79. Боже, мене добили.
Та ну як нам було треба?
А скільки їх там було?
Ну хоча б двох винести.
А скільки їх там було? Їх четверо було там?
Так. А може і навіть п'ятеро. Ну як нам треба було просто виносити.
Так.
О, новий рівень. 30 коїнів. Ну, давай тут залишимося, не виходимо.
Добре.
Sandstone вибирай.
Так, все, вибираємо терористів. То тут просто я тут вмію грати. Якщо в мене бомба буде, то це буде в нас плюс.
Так. У мене ще
Так, ти зайшов?
Ні, ще.
Тут тільки залишилося місце в терористів та в спецназів одне. Ти де будеш?
Та я не знаю. Я буду у терористах.
Добре, я тоді тут, тому добре, що тут є М4.
Мене добило. Супер.
Ми зараз добуваємо їх.
Плюс я. І, кстати, я буду, напевно, на авіку грати.
Я майже чувака добив. Ну, ось це найпростіше. Так, я беру ось цей, то він з одного удару може винести.
Так. Зустрічаємося на Б. Добре?
Ай, ПВП?
Угу.
Добре, я на Б. Цікаво, яким ти входом йдеш. Я тебе чекаю.
Угу, добре, я зараз прийду.
А потім просто будемо ПВП робити. Е. Ти в переході був?
Як це?
Так, я на А, щоб ми змогли перемогти. А, або все.
Ви що там удвох?
Троєм.
А я там був.
Так, зустрічаємося в цей раз точно на Б. Добре?
Добре, тільки нікуди більше не йдемо.
О, да, на Б. В мене немає бомби вже.
Так, головне, щоб ніхто з наших тімейтів не ходив. А то або в мене вийде double kill, або в тебе. О, все. В мене тімейтів нема. Я тебе чекаю. Так, я когось бачу. Ай-яй-яй, ну опять
А ти в курсі, куди я попав тобі?
в голову.
Ай-яй-яй, добили. Перезарядка була. Ну як тобі взагалі я попав в тебе?
Ну, добре. Я буду знову на АКР-12. Як я підібрав би твою АКР-12.
Так.
Ай-яй-яй. А, ну таке це зрозуміло, що будуть виносити. А це не мій скінчик?
Ай, мене добило як.
А ти був останнім.
Ай, боже.
Ну, я знаю, мабуть, що буду брати. Ну, я це візьму. Але це буде складно, дуже. Прям буде складно. Або так буду грати. Так, ну тімейт мої там. Ай-яй-яй. Флешку закинули. Ай. Та ну коли я вже зможу підібрати свою улюблену АКР?
А ти з ким зараз б'єшся? А з ким ти б'єшся? Бився.
І ще й бомбу заклали. Я беру М4А1.
А ти зараз скоро дізнаєшся, що я з Кузяма. Це буде дуже круто для тебе.
А давай на А. Або на Б.
Та ні, на Б давай.
Та в смислі, ви удвох там були.
Але стріляв я один. Ей, та ну просто двоє ще й були. І там ще двоє були. Це треба було бути гіперкошкою.
А як вам весело там? Бомбу заклали якраз.
Та ну не знаю. Ну, тільки не команд. А хто? Звідки? Ні. А. Так. Це цікаво буде.
Ти навіть не знаєш, що я зараз купив. Добійся мене. Тому що я взяв найцінніше.
Ні, чому нас троє, а вас четверо?
Минулого разу ми вдвох були.
Та ну. Мене вбив твій тімейт. А, нас тепер точно троє. У вас тепер точно четверо. Я не знаю, зможемо, не можемо.
А ти хоча б знаєш, що я взяв?
Ні.
АВМ. Ні, мене добили вже. Як?
АВМ випала.
Без АВМ тепер я. У мене немає грошей на АВМ. Ну ладно, нічого.
Ну, я візьму це, тому що я хочу кое-що купити.
А ти помітив, який зараз в нас рахунок?
Чи три.
Ну, це ж нормально. Я вже доганяю тебе.
Тобто ти зі своєю командою.
Угу.
Yes.
Боже.
Да.
Да ну, програли. Ні! Нас троє проти п'ятьох. Ну це взагалі вже.
Двоє.
Двоє. Якщо я буду один, я не здивуюсь.
Так, ну. О, тобі плюс 5 зараз буде тімейтів. Тому що троє зайшли ще. А, Там ну, боже. Стоп, ви виносите? А,
Все, ви програли.
ні, ви не програли.
Програв. Мені одному ви програли. Да-да-да-да.
Я її буду покупати, але де я її буду використовувати?
Ну що ви там? Вже програли, напевно. Тому що я вас виграв з однією бомбою. І з дробовиком, який є за 1200.
Так. Ми вже будемо закінчувати. Всім пока.